Далі про життя, що лишилось тільки на плівці. Олександр Чекменьов – відомий український фотограф. Він розпочав свою кар'єру далекого 1988-го як помічник фотографа у студії рідного Луганська.
Шукаючи власний стиль, Олександр почав фотографувати людей на вулицях та в їхніх домівках, аби показати місто і його жителів такими, якими вони були у 90-х.
А тепер ці світлини не просто портфоліо фотографа, а й цінні спогади для багатьох українців про рідний дім, що так надовго залишився недосяжним через російську окупацію.
Аби вкотре нагадати світові, що Луганськ – це Україна, а українцям, що навіть попри довге поневолення, луганці чекають повернення додому. Олександр Чекменьов видав книгу зі світлинами дорогого серцю міста.
Це Луганськ, і для мене завжди він був і є Україною.
Яким був Луганськ 90-х? Свої спогади, збережені у світлинах, презентував фотограф Олександр Чекменьов. У Києві в галереї The Naked Room відбулась презентація його фотокниги «Луганськ 1994-1998».
Чому зараз я випустив цю книгу? Ну, знаєте, треба нам нагадувати, що це наша земля, і саме нагадувати за людей. Бо місто без людей нічого не варте. Тому я хотів би, щоб пам'ятали, що там живуть люди, там є люди, хто чекає на Україну.
Олександр Чекменьов народився у Луганську. Востаннє був у місті 2018-го. Там досі живуть його батьки, які не мають змоги виїхати з окупації. Незважаючи на пережите, у фотографа тільки найтепліші спогади про рідне місто.
Це були такі бідні часи, я б сказав би, але люди чомусь, ну, може, мені так траплялося, люди були щасливі. У мене місто передається через людей. Я вважаю, що люди – це сила міста.
Фотограф відомий на весь світ. Саме він знімав президента Володимира Зеленського для обкладинки «Тайм». Кожна світлина для нього по-особливому цінна і має свою історію.
Для мене кожна людина – це як книга, так і тому я ставлюсь до кожного, кого знімаю, з повагою. Це все відзнято там, де я жив, там, де я народився. І для мене, якщо Людина попала в кадр, це значить, що ми з нею спілкувались, були знайомі хоч на якийсь час, і що вона мені довіряла. Ось. Тому відбувся такий діалог.
Фотокнига "Луганськ 1994-1998" вийшла друком в італійському видавництві «Бук 89». У ній зібрані не лише світлини, а й історія міста. Видання має попит як в Україні, так і за кордоном.
Це для мене дуже важливо. І важливо, я побачив не тільки для луганчан, хто за таку долю виїхав, хто куди. Замовляють книжки, хто звідси. І є інтерес у Західній Україні так само. Декілька книжок були заказані туди люди. І люди кажуть, що ми ніколи не були в Луганську, але хочемо на нього подивитись.
Фотографії, представлені у книзі, зроблені 30 років тому. Утім, зараз вони мають особливе, надзвичайно важливе значення, адже це унікальний архів життя України та Луганська.